В Острі викрили схему ухилення від мобілізації в навчальному закладі, як працює єдине на Чернігівщині підприємство переробки конопель та історія сім'ї військових з Холмів, які були в полоні і зараз виховують дитину. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. За п'ять тисяч гривень допомогла чоловіку призовного віку вступити до Остерського коледжу, аби отримати відстрочку від мобілізації. У цьому підозрюють депутатку з Остра від фракції «Батьківщина» Надію Філімонову. В міськраді вона працює спеціалістом з оборонної і мобілізаційної роботи та військового обліку. За словами прокурора Чернігівської обласної прокуратури Сергія Домашенка, жінці інкримінують скоєння злочинів за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема одержання неправомірної вигоди та перешкоджання законній діяльності зе ес у. четвертого листопада Деснянський районний суд Чернігова обрав чиновниці запобіжний захід тримання під вартою без визначення розміру застави. Яка позиція підозрюваної та її захисника і як ситуацію коментують в Остерському коледжі та міськраді, дивіться в репортажі Дар'ї Янушкевич.
Остерський фаховий коледж будівництва і дизайну. Сьогодні тут навчається на заочному відділенні двадцять дев'ять студентів, на денному стаціонарі триста тридцять один студент. Цьогоріч на навчання до нього вступили сто дев'яносто студентів. Це майже на сотню більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Збільшення в нас іде в будь-якому випадку, але збільшується і після дев'ятого класу, після кожної, після П Т У.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Остерському фаховому коледжі будівництва і дизайну пройшли обшуки Служби безпеки України.
Шукали справу одного із студентів, а вони її знайшли, тому що всі справи знаходяться в навчальній частині. Це ну, навчальні особові справи наших здобувачів освіти, і вилучили сто сорок справ.
Цей навчальний заклад фігурує в справі про організацію схеми ухилення від мобілізації військовозобов'язаних. Підозрювана у справі депутатка Остерської міської ради, а в минулому лаборантка цього коледжу Надія Філімонова.
Розповсюдила серед своїх кола своїх знайомих інформацію про наявність у неї можливостей сприяння особам призовного віку, ефективно, тобто без реального наміру здійснити навчання вступу до Остерського коледжу.
За інформацією прокурора обласної прокуратури Сергія Домашенка, справа стосується жителя міста Бровари, який в пошуках навчального закладу, який би надав йому право відстрочки від мобілізації, звернувся до підозрюваної за консультацією. За матеріалами слідства, цитуємо, чоловік, усвідомлюючи незаконність умов та кримінальну відповідальність, звернувся до правоохоронців.
Філімонова одержав, який діє під контролем правоохоронних органів в рамках контролю за вчиненням Злочину раніше обумовлені грошові кошти в розмірі п'ять тисяч гривень.
На запитання судді, чи отримувала жінка п'ять тисяч гривень, про які йде мова, вона відповіла наступне.
Я зараз не готова ні що говорити.
Надія Філімонова, окрім того, що є депутаткою, в Остерській міській раді працює спеціалістом з оборонної мобілізаційної роботи та військового обліку. В її обов'язках розповсюдження повісток і проведення агітації з питань мобілізації, розповідає секретар міської ради Тетяна Бардаченко. За місцем роботи підозрюваної наприкінці жовтня пройшли обшуки.
Забарикадували двері, тобто під там, де безпосередньо ця людина працює, вони вже були з автоматами, охороняли. Те, що сталося, для нас є відкриттям.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік отримав відстрочку від мобілізації. Підозрювані Надії Філімоновій інкримінують одразу три статті Кримінального кодексу України: одержання неправомірної вигоди, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та правопорушення, що вчинене групою осіб. Все це прокуратура кваліфікує як тяжкі злочини, тому сторона обвинувачення просила запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Ми ведемо мову про ряд осіб, які, стосовно яких, можливо, були вчинені аналогічні заходи стосовно надання незаконних відстрочок від мобілізації. Як мінімум сім осіб, які на сьогодні не встановлені.
У суді адвокат вину підозрюваної заперечив.
Тут чистої води провокація з метою відшукання ЦАПа від Бувала, як сказав мій опонент.
Суддя Деснянського районного суду Микола Козюра задовольнив клопотання прокурора щодо тримання депутатки під вартою без визначення розміру застави. Дар'я Янушкевич, Альона Марчан, Олексій Жирнов, Олександр Сідько. Суспільне новини, Чернігів.
На околицях Чернігова шостого листопада зафіксували вибух крилатої ракети Р Ф. Про це повідомив начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський у своєму телеграм-каналі. За його інформацією, внаслідок вибуху травмувалися дві людини. Одна в тяжкому стані, інша була в стані середньої важкості. Їх доставили в лікарню. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив, що вибухи були не на території міста. Також він зазначив, що руйнувань чи пошкоджень безпосередньо в Чернігові не фіксували. Також шостого листопада, зі слів міського голови Ніжина Олександра Кодоли, був приліт ракети по території міста. Травмованих не фіксували. В одній з багатоповерхівок у Ніжині повилітали вікна. За вісім годин виробляють тонну конопляного волокна та півтори тонни костри. В Козелецькій громаді на Чернігівщині працює єдине підприємство в області, що переробляє конопляну тресту. За словами директора підприємства Дмитра Носенка, вирощувати промислові коноплі вони почали в Семенівській громаді дві тисячі двадцять першого року, а переробкою зайнялися дві тисячі двадцять третього. Підприємство самостійно засаджує двісті десять гектарів, а також купує тресту у партнерів. Свою продукцію експортують та продають в Україні.
На жаль, Проблеми з працівниками, проблема того, що багато людей пішло в армію, і у мене пенсійний возраст моїх робітників, тому ми не, не можемо зараз в більшому об'ємі переробляти продукцію.
Повернувся додому після двох з половиною років російського полону. Андрій Турас з Холмів, що на Чернігівщині, офіцер тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. У дві тисячі двадцять другому році потрапив до полону разом зі своєю дружиною, бойовою медикинею Оленою. Тоді при спробі вийти з Маріуполя їх здав місцевий житель. За два тижні Олену Турас обміняли, вдома вона дізналась, що чекає на дитину.
На момент обміну я була на дванадцятому тижні, і це був просто шок, коли я е, зрозуміла, що дитина, що я була вагітна е, уже на момент повномасштабного вторгнення, і дитина це все переживала разом зі мною.
Я про це не знав. І знаєте, для мене це була, це була, була для мене мрія, щоб вона мені народила сина. І, як оказується, вже сину два роки буде через деякий час.
Бачать дрони та ховаються від обстрілів градів. Так живуть у прикордонному селі Полісся на Чернігівщині, що розташоване за п'ятнадцять кілометрів від російського кордону. За словами старости села Анатолія Пошенка, станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року тут проживали сто шістдесят дві людини. Нині через російські обстріли звідси щодня виїжджає одна-дві родини. Станом на шосте листопада тут залишилось сімдесят людей.
Починаючи із квітня, перші пішли обстріли, які ще долітали до краю села, обстріли із градів. Дуже великий потужний був обстріл двадцять шостого червня. Майже повністю касета була випущена, було спалено два будинки житлових.
Змінив дві домівки, пережив дві подорожі та одну зміну імені. Така історія у Віслюка, якого привезли до стайні у Дідівцях на Прилуччині. Там проживають евакуйовані з Харківщини коні. Віслюка, який мав прізвисько Мойсей, з харківського притулку евакуювала директорка Дергачівської дитячо-юнацької кіноспортивної школи Оксана Сайнієва. На Харківщині він прожив два місяці після евакуації з Дружківки, що на Донеччині. На Чернігівщині Віслюк адаптується до життя в нових умовах і вже має нове прізвисько.
Привіт. Яша. Яша. Яша молодець. Тваринка нова, він з нами ще не знайомий, і ми з ним ще близько не знайомі. Вони знають, як ми ставимося до тварин, їх це влаштовує, і тому вони запропонували, що ми можемо взяти в них віслючка. Е, і залишити у себе на стайні. Е, Ми погодилися, ми самі були дуже раді, що знайшовся віслючок, тому що до нас зараз дуже багато діток ходять. А дітки частенько от саме від таких тварин, е, ну, вони в захваті. Думаю, спільну мову ми з ним знайдемо.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.